Вітаю, мої юні програмісти на просторах галактики Scratch. І сьогодні у нас на розборі гра морське полювання. За умовами гри в нас з'явився морський хижак, який починає нищити рибок. З'їдаючи рибок, наш хижак зростає і змінює костюми, і в кінці кінців перетвориться на акулу. Але доки він не доріс до акули, йому варто остерігатися охоронців. За охоронців виступають осьміноги і медузи. Якщо він торкнеться до них, то він програє. А от коли досягне рівня акули, вони йому вже не будуть страшними і він зможе їх з'їсти. Ось і акула, з'їдаємо всіх охоронців, і коли вже нічого не залишиться, ми перемогли і стали грозою підводного світу. До даної гри вже зроблена заготовка, і ви її зможете знайти в описі нашого відео або під ним. Відкрийте даний шаблон за посиланням, і якщо ви працюєте в Scratch онлайн, ви зможете натиснути кнопочку Remix, і дана гра стане відразу вашою. Ну а якщо ви працюєте за комп'ютером, натисніть кнопку Переглянути код і виконайте команду Вивантажити гру на ваш комп'ютер. Вона вам завантажиться. Ну а ми переходимо власне до огляду нашої гри і почнемо програмувати. В нашій грі є кілька заготовлених фонів. Якщо ми їх відкриємо, побачимо, в нас є початківець, небезпечний, хижак і два фони з перемогою та поразкою. Кожний рівень підписаний внизу. Якщо ви бажаєте створити свої рівні, просто перейменовуємо назви. Ну а самий хижак також представлений у декількох костюмах. На початку у нас початківець, потім небезпечний, хижак і гроза морів, яка завершує власне нашу гру. Охоронці мають чотири костюми, різних осьміножків і медуз. Ну і звичайні наші рибки також мають стандартних чотири костюми. Кнопочка старт має два костюми, один і два. Коротеньку екскурсію зробили, починаємо програмувати. Давайте з кнопки і почнемо, тут менше всього програмувати. Відкриваємо наше кодування і, як зазвичай, стандартні команди. Коли ж натиснули на прапорець, маємо нашу кнопку «Показати». Але перед цим включаємо їй образ один і показуємо її. Чудово. Коли ми на нашу кнопку натиснемо, відкриваємо події, вибираємо кнопка натиснута, маємо змінити образ на другий, зробимо невеличку паузу, щоб ми побачили, що наша кнопочка змінила свій зовнішній вигляд. Керування, чекати нуль п'ять секундочок. Ну а далі повідомляємо про старт гри. Оповістити і створюємо нове повідомлення старт. Ох, у нас сьогодні цих повідомлень буде ціла купа. Ну і заховаємо кнопку, щоб вона нам не заважала. Далі в нас буде перемога і поразка. І відповідно ми вибираємо, коли я отримаю повідомлення про перемогу, маю включити нашу кнопку. Копіюємо текст спочатку. Ну і у разі програша зробимо те саме. Ми ж маємо отримати другий шанс. Створюємо поразка.
Чудово, з кнопкою завершили. Переходимо до фонів. В них також небагато тексту. Коли ми натискаємо на прапорець, має включитися фончик стартовий. Відповідно, ми перейдемо сюди і виберемо його. Він так в нас і називається — початок. Окей, з цим розібралися. Коли ми починаємо гру, отримали повідомлення про старт гри, маємо включити наступний костюм — початківець. Коли ми отримаємо повідомлення про те, що в нас уже небезпечний хижак, переключаємо фончик на небезпечний. Те саме робимо, якщо ми отримаємо повідомлення хижак, тобто в нас уже акула. Переключаємо фон на хижака. Ну і перемога з поразкою також у нас є, тому ми сюди ставимо перемога. Коли в нас включається перемога, ми включаємо фон перемоги, але це ще не все. Ми зачекаємо нуль цілих п'ять десятих секундочок, щоб там допрацювали якісь процеси, які в нас там недопрацьовані, і зупинимо гру. Зупинити все. Такий самий код робимо і при поразці. Поразка. Готово. Фони також запрограмовані. Майже. Ми ще сюди музику в кінці додамо. Ну а тепер переходимо до нашого хижака. І ось тут тексту у нас буде побільше. На початку нашої гри, коли натиснуто на прапорець, хижак просто ховається. Сховатися. Коли він програє, отримує повідомлення про поразку, він так само ховається. Ну а коли він отримав повідомлення про старт гри, в нас відбувається сама гра. Що в нас тут буде? На початку задаємо початкові налаштування нашого персонажа. Якщо ми його відкриємо, наш перший костюм, включимо його, то ми побачимо, що в нас ось такий хижак є. Але нам потрібно його зробити меншим. Вибираємо «Показатися» і задамо йому розмір сімдесят відсотків. Саме за розміром ми будемо відслідковувати, скільки рибок він вже з'їв і який костюм йому включати. Тому до розміру ставимось вкрай уважно. Перейдемо на початок нашого руху, десь поставимо його в центрі наших координат, точка нуль нуль, і включимо перший костюм. Змінити образ на початківець. Початкові налаштування задали. Ну а далі маємо плавати і їсти рибок. І відповідно даний процес рухатися і з'їдати рибок буде в нас повторюватися дуже довго. На минулих заняттях ми з вами розібралися, що в нас є кілька блоків повторення. Повторити десять разів, тобто конкретну кількість, повторювати команди завжди, і була в нас команда повторювати до певної умови. Умовою перемоги в нашій грі буде якраз досягнення певного розміру, і при цьому має включитися костюм Гроза морів. Це четвертий костюм, відповідно, ми не будемо брати команду завжди, не будемо повторювати кілька разів, а будемо повторювати команди руху до тих пір, доки образ нашого персонажа не стане номером чотири. Переходимо в образи. У нас тут є команда образ номер, вибираємо її.
В операторах знайдемо команду порівняти і поставимо тут четвертий образ. Доки це не так і умова є хибною, наш цикл буде повторюватись. Ну а тепер давайте ж будемо відслідковувати, як будуть змінюватись наші костюми. На початку нашої гри в нас сімдесят відсотків розміру. Коли наш хижак досягне розміру вісімдесят, а можемо ми це дізнатися за допомогою команди якщо оператора дорівнює вісімдесят відсотків сюди поставимо і знайдемо наш розмір. Ось він є. Якщо у нас розмір вісімдесят, то ми вже стаємо небезпечним хижаком. Тому змінимо тут образ на небезпечного хижака. Ну і повідомлення всім маємо надіслати, що хижак став небезпечним. Якщо у нас, дублюємо цю команду, розмір стане дев'яносто відсотків, то ми перетворимось на акулу і станемо хижаком. Переключаємось на хижака. Ну і третій момент. Якщо в нас розмір стане сто відсотків, або навіть інколи буде траплятися, що розмір стане більше ста відсотків. Давайте ми це діло сюди також допишемо. Або сто відсотків, або більше ста відсотків. Поєднаємо ці дві умови і поставимо на своє місце. В нас має включитися образ гроза морів. І ми переключаємось на перемогу. Чудово! Розміри костюму ми відконтролювали і кладемо їх сюди. Ну а тепер маємо задати, як же ж ми будемо керувати нашим персонажем. Тут все доволі просто. Переходимо знов-таки в керування, вибираємо команду. Якщо в датчиках в нас є команда, коли натиснуто клавішу. Ну, в нас клавіші чотири напрямки, і ми створимо їх. Якщо ми будемо рухатися праворуч, то і напрямок нашого персонажа має бути праворуч. Вибираємо його і контролюємо, щоб тут стояло праворуч. І будемо змінювати наші значення ікса на швидкість руху. Поставлю буквально три пікселі, ну а ви підберете ту швидкість, яку захочете. Ну а тепер будемо дублювати і змінювати команди. Якщо будемо рухатися ліворуч, то відповідно ми дивимося вліворуч, ну а наші координатки будуть зменшуватися, тому поставимо тут мінус три. Якщо ми рухаємося вгору, натиснута кнопка вгору, то вже напрямок ми змінювати не будемо. І ікси нам не допоможуть, тому що вгору рухаються ігреки. Відповідно, змінювати будемо ігреки, а вгору в нас ігреки збільшуються. Поставимо три. Ну а якщо вниз будемо рухатися, то поставимо вниз мінус три.
Чудово, команди руху ми також запрограмували. Поставимо їх сюди, всередину циклу. Подивіться, яка в нас штуковина виходить. В нас всередині циклу стоять контролі розміру і контролі натискання клавіатури. Ну, а коли цикл завершиться, тобто ми вже з вами виграли. Давайте перейдемо на фончик перемоги. Подивимось, де б ми тут приналаштували нашу рибку. Ось тут її поставимо. Вона має в нас тут завмерти. Так прикольно виглядає. Мінус дванадцять, мінус дванадцять координати. Відповідно, ми перемістимо нашу рибку в координати мінус дванадцять, мінус дванадцять і розвернемо в напрямку, щоб вона дивилась направо, так як ми зараз її бачимо. Ну все, в принципі. Запускаємо гру, натискаємо і можемо вже керувати. Так, щось у мене стрілочка вгору не рухається. І стрілочка вниз. Зробив я помилку. Задати ігреки написав. Будьте уважні. Нам треба не задавати, а змінювати ігреки на три. Ну і тут, відповідно, змінити ігреки на мінус три. Тепер наш персонаж буде слухняним. Чудово, з персонажем поки що завершуємо. Переходимо до наших рибок. Тут ставимо, коли натиснуто на прапорець. Справжні рибки будуть ховатися, коли ми отримуємо повідомлення про старт гри. Перше, що зробимо, зробимо невеличку паузу. Нехай буде нуль цілих п'ять секундочок. Це для того, щоб ми вже переключилися до нашої клавіатури і сфокусувалися на керування нашим персонажем. Далі нам потрібно буде створювати клонів наших рибок і програмувати їх рух. Скільки ж нам клонів тут створити? Коли наш хижак буде з'їдати одну рибку, він має зростати на один відсоток. Якщо подивитися на нашого хижака, то до перетворення в акулу він має з сімдесяти відсотків зрости до дев'яноста відсотків, а це двадцять відсотків. Відповідно, маємо створити двадцять рибок. Вибираємо команду двадцять. Але тут ми перестрахуємося і зробимо на одну рибку більше. На всяк випадок. Далі маємо вибрати образи рибкам. Тож ставимо змінити костюми, і в нас чотири костюми є, бачимо їх, тому ми для них випадковим чином задамо значення від одного до чотирьох. Розміри задати рибкам. Переходимо задати розмір. І тут дивіться, щоб наша рибка не стала більша за хижака, маємо зменшити її розмір. Ну а так, щоб випадковий розмір був у рибок, ми знову його тут виберемо випадковим чином. Задамо значення від двадцяти А тут зробимо десь відсотків до сорока. Давайте глянемо, яка рибка буде на сорок відсотків. Окей, влізе в нашого хижака, з'їсть він її. Далі маємо наших рибок розмістити. Щоб рибки випадково не потрапили зразу на хижака, ми їх будемо розміщати десь ось тут. Яка в нас тут координата? Мінус двісті двадцять шість зліва. Ну і відповідно десь така сама координата справа буде. Рибки будуть з'являтися справа і зліва. Знову звертаємося до нашого випадкового варіантика. Один з двох будемо обирати або ліво, або право. Ставимо один з двох. Якщо випало одиничку, то маємо розмістити рибок зліва. Інакше маємо розмістити рибок справа. І тут нам допоможе команда якщо то інакше. Вибираємо її, ставимо і переміщаємо наших рибок. Перемістити в координати. Якщо одиничка, рибки зліва, мінус двісті тридцять. Якщо двієчка, рибки справа, двісті тридцять. А по ігреках вони мають з'являтися в нас де попало, в будь-якій висоті. Для цього знову скористаємося випадковим варіантом. Найнижча координата по ігрекам в нас мінус сто вісімдесят, а найвища сто вісімдесят. Ну, значить, ми так і задамо. Тільки трошки відступимо, нехай буде мінус сто п'ятдесят і сто п'ятдесят. Зробили, поставили сюди і команду додали до загального списочка. Ну а тепер лишається тільки клонів створювати. Де наші клони? Створити клон з мене. Вже створені клони і будуть з'являтися на нашому екрані і тікати від нашого хижака. Для них ми поставимо, коли я починаю як клон. І ось тут ми вже їх і включимо показатися. Мають вони в нас розвернутися в певному напрямку. Випадковому. Пам'ятаєте, як ми в акваріумі задавали рух рибок від мінус ста вісімдесяти до ста вісімдесяти? Таким варіантиком рибки будуть розвертатися туди, куди їм захочеться. Ну і мають плисти. Тому вибираємо команду завжди, вони у нас завжди будуть плавати. Задаємо їм рух вперед, переміститися там кроки на два, на три. Ця кількість кроків буде визначати їхню швидкість. Якщо ж вони допливають до межі екрану, мають відбиватися. Супер. Ну, а тепер їх хижак має з'їдати. Тому ми тут поставимо команду знову таки, якщо вони будуть торкатися до нашого хижака. В датчиках є в нас така команда торкатися хижака. Рибка наша хижак називається. Ми будемо їх ховати, ховати, вони будуть зникати, відправляти повідомлення, що рибку з'їли. І маємо нарахувати нашому хижаку більше зросту. Давайте ми це повідомлення назвемо просто бонус. Бонус до росту. Вітамінка така собі. Ну і клон маємо цей вилучати.
Вилучити клон. Перевіряємо, що в нас виходить. Запускаємо нашу програму. З'явився наш хижак і поперли рибки. Тепер ми можемо їх їсти, але є одне маленьке але. Наш хижак не отримав бонуси і не зростає. Перейдемо до хижака і додамо йому невеличку команду. Якщо отримав повідомлення про бонус, зміни свій розмір на одиничку. Запускаємо, перевіряємо, як наш хижак змінює свій вигляд. І знов я поставив команду задати. Подивіться, яка манюнька наша хижа стала. Вона нікого і не з'їсть. Змінити розмір на одиничку. Запускаємо заново. І починаємо жерти наших рибок. На початку зріст не видно, і наш хижак типу лишається такий самий. Але бачимо, що костюми в нас змінюються, тобто хижак рибок все ж таки їсть. Доїдаємо остання рибка, і в нас утворилася акула. Як бачите, останню рибку нам і їсти не потрібно. В нас все чудово спрацювало, але інколи буває таке, що рибок з'їдаємо ми дві одночасно, і тоді нараховується тільки один бонусний бал, тому страховочна рибка лишається. З рибками ми розібралися. Все в нас тут чудово. Лишилися тільки охоронці. По великому рахунку охоронці будуть працювати так само, майже так само. Давайте ми їм просто скопіюємо наш текст. Беремо, коли натиснуто на прапорець, і ведемо на охоронця так, щоб він ось так у нас затанцював. Кидаємо на нього блок і бачимо, що він у нас скопіювався. Те саме робимо і з іншими командами. Взяли команду старт, перенесли до охоронця. Взяли команду я починаю як клон, перенесли до охоронця. Тепер переходимо і будемо їх змінювати. Що в нас тут має змінитися? Охоронців має бути менше. Скільки їх має бути? Повертаємося до нашої рибки і подивимося. Наш хижак має з'їсти всіх охоронців на розмірах від дев'яноста до ста. Тобто в нього всього десять відсотків. Можемо зробити п'ять охоронців, і кожний охоронець буде просто давати по два бали. Ну так, щоб у нас не було дуже їх багато. Вибираємо охоронців, зробимо їх п'ять штучок. Окей, образи охоронців, в нас тут їх чотири, тому чотири лишаємо. Розміри. З розмірами цікаво. Давайте включимо нашого охоронця. Ну, він у нас майже такий нормальний з зростом, тому зріст ми змінювати йому не будемо. Задати зріст сто відсотків, нехай собі буде. Так, тут появляється все чудово. З даною командою ми завершили. Переходимо до команди «Як починається робота клона». Що в нас зміниться тут? В нас так само будуть з'являтися наші охоронці, вони так само будуть вибирати собі довільний напрямок, рухатися, відбиватися від межі. А ось тут Маємо контролювати. Перша команда, якщо в нас буде наступною. Якщо наш хижак не доріс до рівня хижака, він має програти, доторкнувшись до охоронця. Як ми можемо це зробити? Насправді дуже просто. Перевіряємо в датчиках. В нас є команда торкається хижака. Наш охоронець доторкнувся до хижака. І якщо розмір хижака, у нас є така команда, ми можемо обрати тут будь-якого спрайту і будь-яку його характеристику. Розмір нашого хижака менший за дев'яносто, менший, тобто оператори нам потрібні, менший за дев'яносто, значить хижак ще не хижак, а може бути небезпечним або новичком. Якщо ці дві умови одночасно спрацюють, хижак програє. І торкається хижака, і розмір його менший. Вибираємо блок І і складаємо це все діло сюди. Умова зроблена. Ну і маємо надіслати повідомлення, що ви програли. Оповістити поразка. Окей, з цим розібралися. Ну а якщо хижак доріс до нашого розміру, тобто його костюм став акулою. Це костюм номер три. І відповідно до костюма ми будемо перевіряти. Торкається хижака і костюм хижака, номер костюма, номер образа дорівнює трьом. Ну, відповідно, тут нам потрібен інший оператор, дорівнює ставимо. Ще раз повернемося до нашого хижака і впевнюємося, що костюм акули – це третій костюм. Якщо так трапилося, що нашого хижака вже третій костюм, то ми маємо також йому нарахувати бонуси, ну а охоронця видалити. Вибираємо команду сховати, бонуси нарахувати, але бонуси в нас інакші, тут по два бали ми рахуємо. Тому нове повідомлення, бонус два. Ну і видаляємо нашого клона. Вилучити клона. Перевіряємо. Запускаємо нашу гру. Наші персонажики. Давайте відразу доторкнемося до охоронця. Програли і все зникло. Запускаємо заново і починаємо жерти наших рибок, уникаючи охоронців. Тут треба бути вкрай уважними. Костюми змінюються. Ось і акула в нас прийшла, і тепер ми маємо їсти наших охоронців. Охоронців з'їли, рибку з'їли, а акула на грозу морів не перетворилася. Чому так трапилось? Насправді все просто. Ми ж акулі нашій, нашому хижаку не дописали ось цю команду, не передали від наших охоронців бонуси. На два бали мають наші хижаки зростати, коли отримують дану команду. Ну і про музику ми з вами говорили, давайте ми її відразу з вами підключимо. Переходимо до нашого фончику. І ось тут на початку відразу ми поставимо команду завжди і завантажимо собі музику. Завантажити. До речі, посилання на музику також буде під відео, ви можете собі його завантажити або обрати якесь своє. Як і минулого разу, я трошки відріжу музичний фрагмент, щоб не було помітно, коли він нас починає грати, а коли завершується. Таким чином музика може грати по кругу. Ну а тут вибираємо команду відтворити звук до завершення. Тепер можемо перевірити нашу гру, натискаємо на прапорець, музика вже почала грати. Ну а ми починаємо свою місію. Трошки прискорю цей момент. І перемога за нами. Якщо вам гра сподобалась, чекаю на ваші вподобайки і приєднуйтесь до нашого каналу, буде ще багато чого цікавого. Але не розбігайтеся. Дехто з нас грає з телефону, а на телефоні немає кнопок вгору, вліво, вправо, вниз. Як нам тут бути? Як нам налаштувати нашу гру, щоб можна було грати з телефону? Що в нас зміниться? На телефоні у нас немає стрілок праворуч, ліворуч, вгору і вниз. Відповідно, ми їх просто викинемо. А що в нас є? У нас є наш курсор або палець, грубо кажучи, який ми затискаємо, вводимо по екрану. От за ним ми й будемо слідкувати. В нас є положення X і Y нашої мишки. Якщо наш палець знаходиться справа від нашого персонажа, так, у нас в русі є положення нашого персонажа, також значення X і значення Y. Якщо мишка справа від персонажа, то її значення X більші, ніж значення X нашого персонажа. Вибираємо оператор і ставимо більше. Склали сюди. Якщо мишка зліва, то її значення відповідно будуть менші, ніж значення нашого персонажа. Дублюємо сюди, дублюємо сюди. Ну, якщо ми піднімаємося вгору, то значення Y мишки більше, ніж значення Y нашого персонажа. Ставимо вгору, значення мишки більше за значення персонажа. І навпаки, якщо ми рухаємося вниз, то значення Y у мишки менше, ніж значення Y у нашого персонажа. Ну і лишається додати сюди ще одну команду. В русі в нас є команда слідувати за вказівником, слідкувати за ним. Поставимо цю команду, запускаємо нашу гру, вводимо ми нашою мишкою і бачимо, що наш хижак гоняється не тільки за рибками, а ще й за мишкою. Такий варіант керування також має місце бути. Єдине, що швидкість вашому персонажу я б рекомендував додати ще більше. Ось і все на сьогодні. Якщо лишились питання, чекаю їх в коментарях. Ну а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Побачимось!